Друзі, я сьогодні зранку таки проснувся, і тому ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 10 березня – День державного гімну України. Мало хто знає, але твір композитора Вербицького та автора текстів Чубинського перший раз прозвучав 10 березня 1865 року у польському місті Перемишль. Також День пам'яті Тараса Шевченка, Міжнародний день перуки, Міжнародний день дивовижності. Свято присвячено усьому дивовижному, що є у нашому житті. Міжнародний день жінок-суддів, День співдружності націй, Міжнародний день волинки. Як на мене, дуже дивний інструмент. А ще Всесвітній день економіки, Всесвітній день солі, так, нашої звичайної кухонної солі, натрій хлор. День перевірки батарейок. Перевірте, чи у вас там щось не підсіло. День тормозка, те, що ми їмо на обід на роботі. Та Міжнародний день братів Маріо з одноіменної ігри Маріо. Ми, динозаври, це пам'ятаємо. А свої іменини в цей день святкують Віктор, Георгій, Денис, Дмитро, Іван, Леонід, Марк, Михайло, Павло, Анастасія, Василиса та Галина. Вітайте ваших іменинників. Що казати, щоб підписались, поділились, так? Окей. І, будь ласка, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео. Дякую. А віряни вшановують пам'ять святих мучеників Кондрата, Киприяна та інших. В цей день треба відмовитись від серйозних та великих покупок. Не варто робити жодних хірургічних втручань. Та невдалий день для походу до стоматолога. А ніхто й не хотів. І це буде завтра, 10 березня. Слава Україні і слава ЗСУ!